Повномасштабна війна змусила людей покинути свої домівки. До Запоріжжя з тимчасово окупованих територій та місць, де йдуть бойові дії, евакуювалося понад 190 тисяч людей. З них більше 50 тисяч дітлахів. Є випадки, коли вони приїжджають без дорослих. Це діти-сироти або позбавлені батьківського піклування. Також до обласного центру перемістилися три будинки сімейного типу. Їх беруть на облік служби у справах дітей.
Перше, служба у справах дітей наділена функцією надавати наказ тимчасового влаштування. Якщо це дитина переміщена особа, цей наказ дає право людині звернутися до управління соціального захисту населення і, по-перше, це оформити статус вимушено переміщеної особи. Це виплати, які будуть отримувати сьогодні дитина. По-друге, це перша наша консультація, це надання гуманітарної допомоги у вигляді продуктових наборів, гігієни. Приїхали до нас 3 дитячих будинки сімейного типу і 9 прийомних родин, і 18 опікунських родин, які не хочуть їхати далі за межі Запоріжжя, а чекають, коли буде можливість вже повернутися до своєї Запорізької області. Це вимушені переселенці, це не створені нами як Запорізькою міською радою.
В рамках фінансової підтримки новоствореним опікунським родинам виплачується одноразова грошова допомога у 5 тисяч гривень на кожну дитину. Раніше ці кошти були направлені на оздоровлення. Триває реалізація програми «Діти Запоріжжя». З міського бюджету виділяються кошти будинкам сімейного типу та випускникам шкіл, які є сиротами.
10 дитячих будинків сімейного типу, які покинули місто Запоріжжя, тому що з метою евакуації, да, і забезпечення життя та здоров'я дітей, ми не припиняємо виплату матеріальної допомоги. Це йде 700 гривень на одну дитину, тобто родини 10 дітей отримують сьогодні 7 тисяч гривень, які вони можуть спрямувати. Ну, по-перше, це сплата комунальних послуг, які сьогодні вони ж продовжуються, тому що ми зберігаємо їх житло. Наші випускники 11 класів в цьому році це 47 дітей, які закінчили 11 клас. Теж збережена матеріальна допомога 2000 гривень, яка раніше спрямувалася на придбання одягу на випускний бал, а сьогодні це теж використання вже на нагальних потреби, які сьогодні потребують наші діти.
Триває підготовка до початку навчального року. Першачки, які є на обліку у службі справах дітей, отримують допомогу у вигляді рюкзаків, канцтоварів тощо. Так само і юні запоріжці, які знаходяться у складних життєвих обставинах. Це понад 200 дітей, незалежно від віку. Не забувають і про абітурієнтів.
Ті діти, які мають статус позбавлених батьківського піклування або сироти, вони обов'язково до нас звертаються, тому що ми надаємо витяг підтвердження з бази, єдина база наша України ЄС діти, для підтвердження статусу. Це допомагає їм здати документи, і потім у разі вступу вони мають пільги, це підвищення стипендія, да, яка забезпечення повністю дитини на харчування, Навчання, утримання, тобто з нашого боку це контроль проживання, забезпечення гуртожитком цих дітей і пільгові категорії теж саме. Тобто переміщені особи, які сьогодні до нас є, теж підтверджуємо цими довідками для того, щоб вони мали на пільговій основі вступну кампанію.
Співробітники служби працюють без вихідних, контролюючи всі процеси. В умовах війни допомагають дітлахам з оформленням статусів, інших документів тощо. Найголовніша задача – це зберегти майбутнє покоління, щоб воно зростало у мирній державі.